Про повістку, яку вам всунули в двері або в поштову скриньку, без належності оповіщення, і як в подальшому це стає передумовою притягнення до адміністративної відповідальності, штрафів, розшуків, які являються неправомірними. Дивіться, якщо ми говоримо про способи оповіщення, тобто в тому числі вручення або направлення повісток з метою уточнення даних, там, направлення на В Л К тощо, відкриваємо постанову п'ятсот шістдесят, яка в нас, в принципі, затвердила порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. Там чітко, да, декілька варіацій є. Особисто вручати, зрозуміло, це було і раніше, під підпис або в тому числі, да, під відеофіксацію. При цьому ви можете, звичайно, що відмовлятися, фіксувати акт відмови або зазначати, знову ж таки, це під відеозапис. Другий фактор, коли вам направляють рекомендоване повідомлення, тобто вам має прийти оповіщення або інколи на телефон, що вам треба прийти в відділення Укрпошти, забрати повідомлення, поставити свій підпис, дату, да? І от в цьому повідомленні може міститися, до прикладу, повістка. Тоді вона буде належним чином, а, по суті, слугувати вашим оповіщенням. Але ж ви зрозумієте, Т Ц К в нас особливо не заморочуються. Вони собі вирішили, що нащо то витрачати кошти ще на кореспонденцію і належну процедуру, да, дотримувати. А вони собі просто, знаєте, по старінці кудись там в двері, в оці от вхідні ручки. А ці повістки отак от просто приліпляють, побачив хорошо, не побачив, то вже як буде. І дуже часто це, до речі, стається далі передумовою, що вам приходить постанова про накладення а, адміністративного штрафу в розмірі вісімнадцять тисяч, якоби за не те, вірніше, за те, що ви не з'явилися до Т Ц К та С П без причин.